Паляниця, шановні пані і панове, сьогодні я вам покажу, як зарядити пеньки міцелієм вішенки. Щоб 4-5 іноді 6 років кожну, скажімо так, кожної весни і осені в відкритому ґрунті, щоб у вас були гриби. Нам нужні такі свіжі пеньки або фруктових дерев. Або, скажімо так, практично всіх інших, окрім сосни, тому що в сосні є смоли і привкус гриба буде неприємний. І навіть вони вважаються неїстівними ядовитими. Ну, Це можливо і неправда. Ну, Краще всього вирощувати на фруктових пеньках. Нам потрібен ось такий міцелій живий вирощений на зернових, це вирощений на ячміню. Видно, ось воно біленьке, все живе і пахне грибком, якщо понюхати. Три отвіри сверлама знизу пенька і три-чотири під углом по бокам. Потім його переворачуємо, ставимо в ямку, щоб він держався в ґрунті. Я його буду висаджувати возлі свого ставочка. Ми зараз його трошки підспустили. Якраз по краю ставочка висадимо пеньки, на яких будуть рости гриби. І скоро зробимо відео, його підспустили, достанемо рибу, подивимося, скільки у нас тут рибки виросло за сезон, яких вона приблизно розмієв. А зараз що ми робимо? Нам нужна така паличка. Шматочки міцелі. І акуратно, дуже туго. Починаємо забувати з самого низу, потім пройдемо бока. Так розломуємо і туди забиваємо. І не бійтесь, трамбуйте, йому нічого не буде. Головне на всю длину, щоб був забитий стовбур оцього отвору. Пройшли. Це таке не швидке діло, але воно того варте. Чим кращий пеньок від блока, зробленого на соломі. Блок на соломі дає вам три волни. Перва волна процентів 70% від веса блока, Далі процентів 20%. І третя від 5 до 10% дає приблизно. От веса блока Кількість грибів тобто буде. Уменьшатися, уменьшатися. Далі ще може бути 1-2% вискакувати пару волн, ну, це вже не. Скажімо, не Цілісообразне нема смислу вирощувати. Тоді вже просто блоки або викидуємо як мульчу на огород, або можна їх розірвати, зробити нові блоки. Гриб поступово із соломи забирає всі потрібні йому елементи і, скажімо так, висмок всю влагу. Блок стане сухим. Звісно, на ньому вже вирощувати нічого не можна. Часто мені задавались питання, а чи можна? Наприклад, додати води чи буде рости, звісно, не буде. Ну, Води ви додаєте і що далі. А нужні елементи целюлозу де гриб, який вже її з'їв із того блоку. Тим, скажімо, блок проще зробити. Блок через місяць вже вам дасть гриби. На пеньках треба ще півроку ждати, поки потиступово міцелі гриба заросте захватить територію пня і у вас вийдуть гриби. Тому, і, скажімо так, слісообразно висаджувати або в саду в себе десь в притіньоному місті, де є тіньочок, де можна трошки збризнути водою, щоб пеньочок був влажний. І так десь возле ставочка. В таких містах де є багато дуже влаги. Там, де є влага, там будуть гриби. Особливо вішенка. Вона дуже любить влагу. Чим влажніше місто, тим гриб буде такий гарніший на вид. Сочніший, крупніший. В природі я знаходив практично на кожному дереві вишенку, і на дубах находив, на акації часто знаходив. В основному вона росте на тополях і на оріхах. Це саме-саме таке чаще. Пні особливо, де люди зрізають оріхи, допустимо, десь у себе в саду зрізали. Через рік-два автоматично захвачуються вішинками. Там в нашій місцевості вона сама по собі виростає. Спори літають, захвачують цей пень, ви отримуєте свої гриби. Також можна заразити пеньок кусками гриба старого, знайти в природі, або ж знайти, допустим, ветку, на якій росли гриби, її розламати на кусочки, набити отак дірочок, повставляти щепу, і міцелі розростеться і опять же ви получите на цьому пні гриби. Якщо у вас є, немає можливості. Дістати, як у мене, допустимо, міцелі вішенки на зерні, то можете знайти в дикій природі гриб і також його виростити. Далі, часто задавай ми вопрос, можна чи купляти міцелій на паличках, в сухих пакетиках порошок. Скажімо так, на 99,9% це все лохотрони. Всі ці міцелії або їх там зовсім немає, або вони мертві. Я купляв не разу, жодного разу, не виріс гриб на такому міцелі. На цьому живому 100% виросте гриб. Якщо ви прокип'яте солому або будь органіку, шелуху, листя, дерев, в общем, в любу яку целюлозу, вату можна прокип'ятити, на ній виростуть гриби. Скажемо так, Все, що на основі целюлозу, на ньому виросте, Даже на джинсах старих, якщо ті, що ви викидуєте, прокип'ятіть, на них можна вирости гриби. Чи є смисл їх їсти, чи нема, це вже зовсім інше питання, тому що там багато краски. В общем, все, що погане, є в тій краски, гриби втягнуть в себе і, відповідно, краще такі гриби не їсти. Ось дивіться, знизу ми забили, переворачуємо пень. На дно трошки просипаємо. Це не обов'язково, це я так постійно роблю. І перед тим як стромити, і ще по бокам у нас під углом зроблені дірочки, отак. От на таку длину. Ми теж забиваємо сюди міцелі. В чотирьох містах пень. І цього достатньо, щоб поступово гриб почав заростати, і ви постійно брали свої гриби. На следующий рік, з весни, вже як підуть гриби, я вам покажу результат. Ну і кожного року, поки буде йти плодоношення, будемо. Знімати гриби і показувати, що тут буде рости. Ну і ставочок будемо заодно показувати. Кому сподобалось, шановні, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал. Хто хоче підтримати канал, під відео в описі будуть реквізити, як це можна зробити на території України як це можна зробити з інших держав. Всім дякую, до побачення.